Верховна Рада ухвалила новий закон про вибори народних депутатів. Чому про нього стільки говорять в мас-медіа? Чому він такий важливий і що він змінив в українській політиці?
Біля цього закону було дуже багато дискусій. І ніхто з опозиції взагалі не сподівався на те, що нам вдасться вперше за 2 роки переламати Партію регіонів і не дати їм можливості прийняти той закон, який вони хотіли прийняти. Це так званий закон Єфремова, який є не що інше, як прямою копією закону про місцеві вибори 2010 року. Яка була мета у Партії регіонів? Та дуже проста. Сфальшувати вибори в 2012 році так само, як вони це зробили на виборчій кампанії 2010 року. У них немає жодних застережень і немає, і не було жодних можливостей, щоб зупинити прийняття цього закону. Так приймали Конституцію через Конституційний суд, так приймали закон про пенсійну реформу, так приймали податковий кодекс, так приймали закон про судоустрій, так приймали ще два десятка законів, в тому числі і Харківські угоди, без супротиву. Хоча супротив був фізичний. Ну, згадайте, наприклад, Харківські угоди, коли всередині парламенту побились і толку. Харківські угоди все рівно були прийняті і ратифіковані. Тому те, що в цей раз зробила опозиція, це було дуже складне рішення. Це було складне рішення в тому, що з одного боку нам вдалося натиснути на Партію регіонів, в першу чергу через наших західних партнерів, які їм пояснили, що без спільного підходу по закону про вибори між владою і опозицією вибори будуть недемократичні. І друге, саме важливе, що ми все-таки досягнули результату. Чи є цей результат ідеальний? Та ні, він далекий від ідеалу. Ми наполягали на повністю відкритих списках, але тут відмовила Партія регіонів. Одначе, з іншого боку, 17 пунктів вимог опозиції, які ми виставили, які не дають можливості Партії регіонів робити каруселі, друкувати фіктивні бюлетені, тиснути на членів комісії і призначати тільки своїх членів комісії. А ще, наприклад, оприлюднювати інформацію про явку виборців через 3 дні, як вони це зробили на місцевих виборах. Тепер це треба робити через годину після закриття виборчих дільниць. А ще, наприклад, те, що всі бюлетені, я підкреслюю, всі, де голосували люди, тепер будуть зберігатися 5 років. Через 5 років в нашій країні зміниться влада. Через 5 років в нашій країні буде інший президент. Через 5 років в нашій країні буде інший генеральний прокурор. І кожен, хто вчинить злочин На виборчій дільниці при підрахунку голосів. Хто буде пробувати сфальшувати результати виборів, буде нести відповідальність. Якщо не сьогодні, то завтра.
Чому партія регіонів пішла на ухвалення цього закону?
Ще раз повертаюся до того, як все відбувалося. Протягом останніх 2 років партія регіонів не чула і не бачила опозицію. Та й в цей раз би і не почула, і не побачила. Але тут було вагоме слово наших західних партнерів, які змусили партію регіонів дослухатись до опозиції. А опозиція змусила партію регіонів сісти за стіл переговорів. Я думаю, що цей закон, його не треба ідеалізувати, і зараз мова не стільки про закон повинна бути, оскільки про наших виборців. В законі написано також, що не можна брати гроші за голосування. І зараз я звертаюсь до українців. Шанс на зміну влади цей закон дає. Але реальність цієї зміни залежить від кожної людини, яка піде голосувати, яка не візьме гроші у партії регіонів, яка не буде підтримувати владу, а яка буде підтримувати себе і свій демократичний вибір.
Закон критикують. Просто шалений шквал критики. Багато дуже опонентів, вони звинувачують фронт змін і БЮТ у співробітництві із владою. Що ви хочете сказати таким опонентам?
Ну, це правда було дійсно співробітництво. Тільки між фронтом змін і БЮТ. Вперше за останні 2 роки опозиція була єдина, як ніколи. Кожен пункт закону, кожне речення, кожна стаття закону голосувалась спільно представниками БЮТу і фронту змін. Ми чудово усвідомлювали, на що ми йдемо. І в нас було всього-навсього два варіанти. Або все програти, як програвали протягом останніх 2 років, в тому числі й місцеві вибори, або отримати шанс на виграш. І наступним нашим кроком є те, що і БЮТ, і Фронт змін, і ми запрошуємо до цього процесу інші політичні сили, і з цього приводу вже оприлюднена заява 4 партій, готові до подання єдиного списку мажоритарних кандидатів від опозиції. Ми хочемо перемогти. А щодо критики, ну це природній процес. Хто критикує? Критикують ті, які мають рейтинг на рівні 1%. І ті, які хотіли, щоб прохідний бар'єр був на рівні 1%. І ті, які хотіли, щоб провести з собою 2,5 чи 3,5 депутата до Верховної Ради. Ну так це ж не що інше, як політичний торг і бажання собі прилаштувати на лацкан значок народного депутата України, а не бажання змінити країну, а не бажання усунути від влади президента Януковича, а не бажання сформувати єдиний потужний демократичний блок, який зможе призначити свій уряд, який зможе відновити ріст і розвиток країни, який зможе зупинити політичні переслідування в нашій країні, який дійсно зможе змінити життя кожного українця.
Скажіть, будь ласка, співробітництво фронту змін і БЮТу в мажоритарних округах. Деякі опоненти кажуть, що БЮТ і фронт змін вони монополізували опозиційність в мажоритарних округах.
В кожної політичної сили, яка знаходиться сьогодні в опозиції, є шанс, і не тільки шанс, але й можливість висунути свого мажоритарного кандидата, якщо цей мажоритарний кандидат має підтримку на відповідній території, він буде підтриманий опозицією. В кожної політичної сили є шанс довести виборцям, що це не політична сила, яка сповідує принципи тих, хто любить пиво і дивитися спортивні заходи, а що це політична сила, яка має цінності і ідеї, здатні змінити життя українців.
Ви особисто вірите, що вибори 2012 року будуть чесними і прозорими?
Якщо зараз говорити про те, що вибори будуть сфальшовані, половина українців не піде голосувати. А підуть голосувати тільки ті, які в силу дуже багатьох причин. Ну і в першу чергу в силу тих причин, що, наприклад, пенсія в Україні середня складає 1000 гривень. Візьмуть 50, 100 чи 200 гривень у провладної партії і проголосують так, як хоче провладна партія. Ми повинні боротися за чесні й демократичні вибори. Ми повинні боротися за свій вибір. Не обов'язково йти на Майдан і не обов'язково брати участь у мітингах. Але це і обов'язок є совісті. Прийти на вибори, прийняти рішення, проголосувати, сказати ні цій владі і сказати так змінам в країні.
До виборів іще лишається рік, але ми живемо зараз. Яка тактика спільних дій опозиції на найближчий час?
Ми спільно прийняли складне рішення щодо закону про вибори. Наступне наше завдання – це визволити Тимошенко і Луценко. І це безпосередньо пов'язано з тим, що опозиція повинна зробити все для того, щоб Україна підписала угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Це пов'язані речі. Відсутність політичних переслідувань, свобода Тимошенко і Луценко, європейський вибір України – це три в одному. Наше завдання на парламентській кампанії – отримати 226 голосів у новій Верховній Раді України. 226 голосів, які не підконтрольні президенту Януковичу. 226 голосів, які підконтрольні тільки мільйонам українців, які хочуть іншого життя і які його отримають. Кажуть про те, що люди пасивні, люди не виходять на мітинги, люди не підтримують опозицію. Це брехня. Люди виходять.
Чорнобильці виходять, афганці виходять, пенсіонери виходять. І ті, хто проти сьогоднішнього режиму, також виходять. Тобто не тільки під соціальними, але й політичними гаслами. Адже ми розпочали акцію «Україна проти Януковича» місяць тому. Ніхто не міг сподіватися, що, наприклад, нещодавно в Одесі тисячі людей вийдуть на мітинг і скажуть своє «ні» Януковичу. Ніхто не міг сподіватися, що ми зберемо мільйони підписів на листівках «Україна проти Януковича», де українець не боїться того, щоб поставити свій підпис, а деякі навіть залишають мобільні телефони, адреси і підписуються «Я проти Януковича». Тому процес іде. Він складний, він не швидкий, але він результативний.